Доброго дня, панове! Сьогодні ми будемо з вами генерувати кореневий сертифікат для центру сертифікації. Це мій новий проект під кодовою назвою MOCA. Я його створив з метою створення власного центру сертифікації для роботи SSL TLS. Що ми сьогодні з вами будемо робити? Ми сьогодні загрузимося з Live CD в операційну систему Ubuntu Lucid та згенеруємо спочатку приватний ключ, а потім публічний ключ для розповсюдження. Ключ будемо генерувати довжиною 4096 бітів. Термін делегування сертифіката буде 15 років. Він буде створений на 5188 днів. Зараз я запущу загрузку з Live CD. На цьому комп'ютері відсутні жорсткі диски, вони відключені у BIOS. Також на цьому комп'ютері немає інтернету. Це зроблено для того, щоб унеможливити будь-який вплив на процес генерації приватного ключа. Насправді я використовую зараз ключ сертифікати Let's Encrypt, але насправді мені це не дуже подобається. Чому? Тому що насправді сертифікат не може бути безкоштовний. Він може бути безкоштовний, але не може бути безкоштовний. Тому насправді я пропоную нам силами ком'юніті створити власний кореневий сертифікат. Тобто потрібно довіра до цього сертифіката та також інстанси на ваші машини. Тобто, що потрібно зробити? Потрібно встановити цей сертифікат moca.cert на ваші машини. Тобто цей сертифікат має бути на сервері, має бути імпортований у браузері, а також у Windows Store. Це Cert Store у Windows. Таким чином ми зможемо створити власний кореневий сертифікат, яким підписувати сертифікати доменних зон для роботи SSL TLS. Чи можна створити підсертифікати? Звичайно, що можна. Тобто можна створити проміжний сертифікат, яким можна підписати інші сертифікати.
Чи можна цим сертифікатом? Я насправді не планую цей сертифікат використовувати щось інше, окрім SSL TLS. Що насправді можна використовувати і для підпису, і для роботи з електронною поштою, і для підпису додатків у Windows. Що насправді я цим займатися не хочу, насправді у нас є окремий сертифікат для цього, поки що цей проект, я цим... Він технічно працює, але я ще поки що цим нічого не робив. А от SSL TLS я би хотів зараз підняти на огляд ваш. І сьогодні ми робимо те, що потрібно. Ми сьогодні з вами будемо генерувати безпечний сертифікат, тобто згенеруємо так, як потрібно. Чому я це пишу на камеру? Тому що це важливо. Важливо, щоб ви бачили, як я цей сертифікат генерую, що я з ним буду робити. Я його буду зберігати на дискеті. У мене є спеціальна для цього підготовлена дискета. Таким чином, ми з вами згенеруємо безпечний сертифікат. Приватний ключ буде збиратися у мене вдома на дискеті, де я не скажу, звісно, тому що це недобре. Можливо, в сховку в банку. Поки що зараз задача згенерувати приватний ключ, а потім публічний ключ. Яке насправді сьогодні буде протокол дуже простий. Зараз загрузиться операційна система з оптичного диску, після чого ми з вами згенеруємо приватний ключ довжиною 4096 бітів. Потім ми згенеруємо з вами публічний ключ, тобто сертифікат, згенерований з приватного ключа. Потім я вам покажу дату експірації цього ключа і покажу відбиток цього ключа, після чого ми ключі збережемо на дискеті. І я покажу місць дискети, щоб ви пересвідчилися, коли саме цей файл був створений. Ось, як бачите, в мене вже майже загрузилася операційна система. Це, нагадую, Ubuntu Lucid. Якщо ми подивимося у верхній кут, тут в мене значок. Ось, як бачите, в мене тут з'єднання розірвано. Тобто в мене мережа карта, ясна річ, що працює, але ніякого інтерфейсу немає. Тобто немає зв'язку. Зараз я відключу в операційній системі роботу з енергозберігаючий режим, щоб в мене під час роботи просто не вимкнувся монітор. Я зараз поставлю, відключу взагалі усе, що пов'язане з енергозберігаючим режимом, і тепер ми будемо переходити безпосередньо до генерації ключів. Отже, заходимо у термінал. Отак. Так, і зробимо кнопку побільше. І почнемо нашу процедуру. OpenSSL genrca мінус out root CA.key. І довжина ключа має бути 4096 бітів. Таким чином ми зараз з вами згенеруємо закритий ключ, тобто приватний ключ довжиною 4096 бітів. Виконується генерація приватного ключа. Ось, як бачите, приватний ключ успішно згенеровано. Тепер переходимо до генерації самого, тобто для створення самого сертифікату. Open SSL reg мінус x 509 new key. І потрібно прописати шлях до нашого приватного ключа. Тепер потрібно вказати час, на який цей ключ буде, скільки буде діяти сертифікат, 5188 днів. Після чого вихідний файл у нас буде сертифікат CRT. Та також потрібно вказати метадані SUBJ, країна UA, країна UA. Тепер потрібно вказати організацію, яка випускає сертифікат. MyServer Project. Та потрібно вказати common name. My server Online CA. Ось так виглядає строка з генерації сертифікату. Ось, генеруємо наш сертифікат. І тепер я вам покажу, коли буде цей сертифікат введений в експлуатацію і кінцевий термін його роботи. Так, root, cert, OpenSSL, X509, noout, мінус dates. І як бачите, що ви зараз бачите на своїх екранах, що цей даний сертифікат буде введений в експлуатацію 5 листопада, тобто він почне діяти 5 листопада 2023 року з 22 години 51 хвилини та буде діяти по 18 січня 38 року до 22 години 51 хвилини. Тепер я покажу відбиток цього сертифікату. Ось наш відбиток, я зараз зачитаю це вголос. 86, 1E, 8F, F2, 11, 4S, 45, E1, 42, 84, CC, AC, 43, 4D, 4F, FF, D2, D5, B7, A, 2A. І також давайте подивимося SAPC. Країна UA, організація MyServer Project та Common Name MyServer Online CA. Тепер ми зараз цей сертифікат збережемо на дискеті. Для цього в мене є спеціально підготовлена дискета. Ось так вона виглядає. Не дуже гарно я написав, але етикетку я потім поміняю. Так.
Я вставляю дискету в комп'ютер. Як ви бачили, в мене дискета була захищена від запису. Я перемикач перемкнув, і тепер дискету я можу спокійно використовувати на запис. У mount device dev fd 0. І зараз ми з вами збережемо ці сертифікати на дискеті. Я зараз їх покажу тут на диску. Мінус L, grep, root. І таким чином ми подивимося наші файли. От, як бачите, ось такі дані цих файлів. Сам закритий ключ має розмір 3247 байтів та створений о 22 годині 48 хвилин. Сертифікат має розмір 2041 байт та створений в 22 годині 51 хвилина. Тепер ми зараз ці файли перемістимо з вами на дискету. Sudo mv root зірочка media. Тут в мене є спеціально для цього підготовлена тека MOCA. Ось так. Таким чином ми зараз ці файли перемістимо з вами на дискету. Ось файл успішно переміщений на дискету. І тепер давайте подивимося вміст цієї теки також з вами. Скоріше за все, дата створення файлу не зміниться у вас. Як бачите, зараз оце нові файли. Приватний ключ був згенерований, як бачите, 5 листопада 2023 року та має час доступу до файлу 22 година 48 хвилин. Сам сертифікат був створений 23, тобто 5 листопада у 22 годині 51 хвилина. Файл rootca.crt буде перейменовано у файл moca.crt. У такому вигляді ви і зможете його завантажити в інтернеті, наприклад, на нашому сайті або на YouTube, або в інший спосіб.
І ще раз зверніть увагу на сигнатуру. Зверху, як бачите, SHA1, Fingerprint 86, 1E, 8F, F2, 11, 4C, 45, E1, 42, 84, CC, AC, 43, 4D, 4F, FF, D2, D5, B7, 2A. Саме така сигнатура у цього сертифікату. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.